Дорога до Авдіївки усіяна нашими трупами. Український військовий розповів, що із практично оточеного укріпрайону «Зеніт» на південь від Авдіївки їх ніхто не виводив. Виходили самі з великими втратами. Вчора цей укріпрайон захопили росіяни. За даними Deep State, вийти з оточення вдалося не усім. В цілому ситуація в Авдіївці за останні два дні різко погіршилася. Росіяни продовжують просуватися на південний захід. Нещодавно вони там захопили основну дорогу, з якої йшли поставки. Також вгору цим проспектом вони захопили в'їзд у місто, де буквально нещодавно у грудні робив селфі Зеленський. Також на карті видно, що росіяни із півночі наближаються до ще однієї дороги життя. Якщо її буде захоплено, то для постачання українського гарнізону будуть лише ґрунтові дороги. Тобто росте загроза оточення основної частини міста. У третій штурмовій бригаді заявили про семикратну перевагу росіян, а також і про те, що вони вже перебувають місцями в оточенні. У такій ситуації у Зе Ес У залишається два варіанти: або контратакувати клешню росіян та відновити контроль над дорогами, або не ризикувати потрапити в оточення, залишити основну частину Авдіївки та зайняти оборону в районі коксохімзаводу. Яку тактику обере військове командування Зе Ес У, побачимо вже найближчий час.